Запрошуємо на челендж з вивчення аналітики даних в R та RStudio за допомогою тільки ChatGPT. Отже, ми продовжуємо наш челендж, це четвертий день. Перші 3 дні ми обрали набір даних, який називається Gapminder, який доступний в бібліотеці Gapminder в R і RStudio. В другий день ми побудували гістограму і визначили декілька прикладів описової статистики. І вчора, попередній день, ми побудували цю дуже красиву діаграму розсіювання. І, відповідно, сьогодні ми продовжимо працювати з аналітикою даних. І я пропоную подивитися на кореляційні коефіцієнти, а також спробувати візуалізувати ці зв'язки в даних за допомогою кореляцій. Отже, переходимо в ChatGPT, працюємо в одному і тому діалозі. Так, він можна зберегти і перейменувати для себе. І потім, звичайно, простіше буде для ChatGPT, тому що нам не потрібно буде вказувати всі деталі, тобто він розуміє контекст, що ми працюємо з Gapminder і вже певні кроки зробили в цьому напрямку. Отже, просимо написати код. Напиши код для побудови кореляційної матриці між змінними за 2007 рік. Тобто візьмемо останній рік цих даних і спробуємо визначити, як вони між собою пов'язані. Ну, в принципі, знову ж таки, це не дуже великий набір даних, тут всього декілька є стовпчиків, але коли ми працюємо з більшими наборами даних, це досить корисна процедура. І як ви бачите, ChatGPT досить грамотно підходить до цієї задачі, тому що ми розуміємо, що частина змінних може бути в нас не числова, так, це можуть бути якісь текстові значення або факторні змінні, тому Gapminder спочатку перевіряється на вміст якраз numeric, да, тобто числових значень для спрощення, і тільки потім для цієї частини, яка входить до числових значень, ми будемо будувати нашу кореляційну залежність. Знову ж таки, це дуже такий розумний крок, і якщо ви цього не зробите, то відповідно у вас будуть питання з кореляційною матрицею. Тобто я копіюю тільки частину з цього коду, тому що ми вже працюємо досить довго з цією бібліотекою. Да? Тобто перевірте, будь ласка, попередні дні, щоб визначити, як завантажити ці дані. І, ну, додаємо тут хештег, пишемо, що будуємо кореляцію, да, тобто correlation. Так само дуже важливий момент для початку роботи з новим набором даних. І, як ми бачимо, що цікаво, ми отримали трохи дивний результат, що рік має таке невизначення значення кореляції, так, NA це не є число, але це насправді не дивно, тому що в нас насправді рік то є константою, да, рік у нас не міняється, він постійно 2007, якщо ми відкриємо цей набір даних, тому це не є помилка, єдине, що можна просто спробувати виключити рік зі наших порівнянь, да, для того, тому що це не зовсім якби логічно. І крім того, Давайте спробуємо побудувати, візуалізувати цю кореляцію. Отже, давайте попросимо ChatGPT виключи рік з кореляційної матриці, тому що він константа, і він насправді, ну, рік він не буде корелювати з нашими іншими змінними. І візуалізуй кореляції. Звичайно, що тут всього-навсього три в нас спостереження, так, тобто три змінних, так, тобто це, в принципі, не дуже інформативно, але для більших наборів даних завжди корисно візуалізувати ці кореляційні зв'язки. Отже, ChatGPT використовує corrplot, так, один з таких стандартних пакетів для кореляцій. І ми маємо пояснення. Давайте спробуємо візуалізувати ці значення. Тобто, але знову ж таки, тут є помилка, що бібліотека corrplot. Нам треба переконатися, що corrplot насправді встановлений, да, і це ChatGPT постійно забуває зробити. Додай перевірку, чи встановлений, тому що, ну, це така найтиповіша помилка, що якийсь пакет, можливо, не встановлений. Тобто ми спочатку копіюємо цю частинку коду, повертаємося в наш код, а потім, тобто давайте напишемо, що це буде візуалізація, а потім другу частину кода, яка якраз і побудує corrplot. Отже, давайте зараз оберемо цей код і через Ctrl-Enter перевіримо, як він спрацює. І отримаємо помилку, насправді, що наша кореляційна матриця, вона зараз фактично містить помилку, так, тому що там є якісь нечислові значення. Отже, якщо подивитися на код, так, тобто ChatGPT, перш за все, намагався виділити числові значення, виключаючи рік, тому що рік тут не зміниться, це тільки 2007 рік. Але чомусь в перелік наших змінних числових потрапила країна. Так? І, звичайно, країни тут не може бути. Так? Чому? Тому що країна – це, звичайно, текст, це не є числове значення. Тому, можливо, доцільно виключити, якраз додавши країну сюди після континенту. Так? Тобто, ну, знову ж таки, ChatGPT не ідеальний, він дає код, але він не завжди працює. Тому давайте я спробую зараз через кому виключити континент, тобто країну, і повторно оціню цю модель, і ми перевіримо, чи вдасться нам те, що ми плануємо отримати. І дійсно, ви знаєте, після цієї невеличкої зміни, тобто все одно не завжди ідеально працює ChatGPT, да, інколи треба трохи подумати, і бачите, що ми отримали якраз за допомогою corrplot, це такий дуже зручний спосіб візуалізації кореляцій. Ми отримали цю матрицю кореляцій, у формі якраз малюнку. І після того, як ми виключили країну, цей код спрацював. Отже, дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних днях нашого челенджу. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити майбутнє відео.